Євген Зражевець очолює службу автомобільних доріг у Харківській області з дві тисячі шістнадцятого. В цьому році він отримав звання заслуженого будівельника України.
Це, безумовно, заслуга всього нашого колективу. І від щирого серця подякувати за таку потужну підтримку усіх дорожників. За останні два роки дорожники встали з колін. Сьогодні по Україні побудовано тисячу триста кілометрів доріг з новим покриттям. У Харківській області двісті двадцять вісім і вісім десятих кілометра.
Під час нагородження видатних діячів губернаторка Юлія Світлична підвела підсумки року і зазначила, на дві тисячі дев'ятнадцятий є велика кількість завдань.
Я можу впевнено сказати, що завдяки плідним загальним зусиллям нам вдалося зробити майже неможливе. Харківська область у цьому році набула іншого статусу. Ми багато будували і багато ремонтували. В кожному районі, в кожному місті проходили реконструкції, ремонти, будівництва. Можу запевнити, що, спираючись на загальну підтримку і загальний ентузіазм, і працездатність таких людей, як ви, ми зможемо зробити набагато більше у наступному році.
Також четверо харків'ян отримали відзнаки почесних громадян області. Юлія Бойко, медіа, група «Об'єктив».